Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге листопада, з вами знову Валерій Клочок, і хотів би вас ознайомити з дуже цікавим матеріалом, який сьогодні вийшов у газеті Washington Post. Його пише постійний дописувач Девід Ігнатіус, який спеціалізується саме на політиці європейській, євроатлантичній співпраці, і він ділиться своїми спостереженнями з приводу того, чи Європа змирилася з реставрацією Трампа, так називається його думка, тобто з поверненням його на посаду президента Сполучених Штатів Америки, чи готова вона до цього і які тенденції для України корисні зараз відкриваються. Зараз вам коротко про це спробую розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, оскільки я вважаю цю тему дуже важлива. Нам потрібно розуміти, чи Трамп готовий нас підтримувати. Сьогодні я вам розповідав в попередньому відео, що серед республіканців є ті, хто хоче відновлення Будапештського меморандуму, виконання Сполученими Штатами Америки, Великою Британією своїх зобов'язань щодо підтримки України. І, звісно, як же ж Трамп може себе позиціонувати, бо зверніть увагу, що він ніяк не коментує зараз події, які відбуваються із дозволами бити по території Росії, із відповіддю Росії Україні, і багато спілкується з європейцями. Отже, про що, власне, пише Девід Ігнатіус. Перебуваючи на одному із заходів, де обговорювалися безпеки питання, серед експертів панував, ну, відносно не те, що хаос, а дискусія про те, яким же буде Трамп. Європейці дуже нервуються з приводу того, що Трамп може зменшити допомогу Європі, Україні в тому числі, керуючись гаслом, яке він просував під час виборів, «Америка понад усе». І справді, впродовж його першого терміну перебування на посаді він дотримувався цієї риторики, особливо в частині того, як він тиснув на європейських своїх колег, на Велику Сімку і особливо на членів НАТО, які перебувають саме в Європі і витрачають мало на оборонку. Так от, однією з ключових фраз, яка була озвучена на одному з заходів у Європі, була фраза міністра закордонних справ Франції Бенджаміна Хадада, і він говорив про наступне. Ми працювали з першою адміністрацією Трампа і будемо працювати з другою. Ви повинні бути емоційно нейтральними щодо того, що виходить за межі вашого контролю, сказав Хаддад на зустрічі з французькими, німецькими і польськими експертами. Чому саме так важлива Франція? Справа в тому, що ви, певне, пам'ятаєте, що раніше був створений військовий блок АУКУС, куди війшли Англія, Франція та Сполучені Штати Америки. Він був ініційований Джозефом Байденом. Я не можу сказати, що у Макрона якісь особливі відносини чи то з Трампом, чи то з Байденом. В принципі, він намагався завжди рівно себе позиціонувати по відношенню до США і просувати власний наратив автономізації Європи.
Але, певно, десь якийсь осад у нього залишився, що Байден кинув його фактично на контракт у сумі понад шістдесят мільярдів євро з будівництва підводних човнів і передала його Австралії. Нині ж Франція говорить про те, що незважаючи ні на що, потрібно зі Штатами працювати. І от, зокрема, автор цієї колонки Девід Ігнатіус пише, що він не почув голосу незгоди на таку пропозицію міністра закордонних справ Франції, і велике занепокоєння, каже він, на цій зустрічі, як і на всіх інших, викликала позиція Трампа щодо України, щодо якої Хаддад попередив, що капітуляція США перед президентом Росії Путіним буде згубною для Європи. І саме в цьому треба переконувати зараз нібито Дональда Трампа. І справді, риторика така в Європі є серед чиновників, і вони дуже швидко відреагували на результати виборів п'ятого листопада у Сполучених Штатах Америки і проводили фактично один попереду одного телефонні розмови із Трампом, на які останній погоджувався. Європейці зібрали всі дані і заклики лідерів Франції, Польщі, Данії та Чехії і інших країн і зробили висновок наступний, що дзвінки до Трампа були дружніми, ніж очікувалося, і що саме найголовніше, Трамп був більше в режимі прослуховування, тобто він слухав, він був добре підготовлений і не говорив. Про це сказали німецькі чиновники. Тобто вони узагальнили всі телефонні розмови, привітання з боку європейських чиновників і високопосадовців найвищого рівня Дональду Трампу і засвідчили, що Трамп нині слухає. Що, як на мене, взагалі екстраординарно, тому що, беручи до уваги першу його каденцію, коли він ну, зовсім діяв самостійно, не дослухався до порад своїх радників, то справді зараз він виглядає дещо по-іншому, хоча, як наголошують, він нічого нині не коментує. Один колишній міністр закордонних справ під час розмови у Берліні сказав, що це найгірший кошмар з європейської точки зору, на сході імперський агресор, на заході Америка, яка більше не є трансатлантичною, а посередині слабка Європа. Чи справді це так? Ставить запитання автор цієї колонки, я особисто вважаю, що поки що ні. Оскільки навіть окремі голоси, як той же Майк Маккол у Палаті представників, конгресмен-республіканець, говорить про те, що підтримка України з приходом Дональда Трампа до влади не буде меншою. Трамп, мовляв, у цьому не зацікавлений, але Трамп ніяк не коментує, ми лише здогадуємося. Тому дуже, як на мене, цікава думка автора колонки, який пише про те, яким же буде Трамп на посаді президента, як він буде співпрацювати із Європою, хоча він наголошує, що від Європи багато що залежить, безпосередньо від європейських чиновників, а саме, наскільки вони готові самостійно ухвалювати рішення в збільшенні видатків на оборонку.
Провідним представником Європи в дискусіях із Трампа, як сказали автору колонки, ймовірно, буде Марк Рютте. Це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, який є новим генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу, якого знають як суперпереговірника, оскільки впродовж дуже багатьох років йому вдавалося триматися на посаді прем'єр-міністра Нідерландів, налагоджуючи контакти з різними політичними силами, які приходили до влади в цій країні. І навіть свого часу у дві тисячі вісімнадцятому році саме Марк Рютте зміг заспокоїти Трампа, його бурхливі емоційні висловлювання стосовно необхідності збільшення видатків на оборонку саме країнами Європейського Союзу. І він сказав, що Трамп правильно висуває вимоги, і Трамп справді знайшов в обличчі Рютте такого собі однодумця. Не можу сказати, що друга, товариша, близького компаньйона, але разом із тим публічна підтримка Рютте Трампа, вона відіграла свою знакову роль. Очікується, що незабаром Рютте знову поїде до Мар-а-Лаго, щоб обговорити стратегію мирних переговорів щодо України, яких, за словами Трампа, він хоче. Про це повідомляють офіційні особи, кулуарно, саме автору колонки Девіду Ігнатіусу, і вважають, що саме ця поїздка до Сполучених Штатів Америки Марка Рютте може бути вдалою. Меседж Рютте полягатиме в тому, що інтересам Трампа та Європи служить справедливий і тривалий мир, такий, який не винагородить російську агресію та може забезпечити довготривалі гарантії безпеки для України. Про це багато говорять європейські чиновники і вважають, що Рютте може спробувати цього досягнути. Ну, справа в тому, що з огляду на позицію Трампа, про що я от щойно вам неодноразово наголосив, то перспективи такого діалогу з хорошими перспективами для Європи і України дуже високі. Умовою будь-якої успішної мирної угоди є те, що ця війна ніколи не повториться. Це найголовніше, що сьогодні треба донести до Дональда Трампа, а такою умовою неповторення російської агресії, звісно, є достатньо велика і потужна допомога Україні військова, ну і фінансова в тому числі. Під час приватної зустрічі в Брюсселі цього тижня з міністрами оборони НАТО Рютте, зокрема, вже закликав європейських лідерів залучити Трампа. Він говорить: не пліткуйте про Трампа, зателефонуйте йому і залучіть його на борт. Переконайтеся, що Америка залишається на нашому боці, тому що це дуже і дуже важливо. Рютте також закликав європейських міністрів оборони збільшити видатки на оборону. Він говорить наступне. Я тут повністю розділяю його тезу і навіть скажу вам свою думку. Спочатку цитата Рютте. Якщо ця війна закінчиться перемогою Росії, ми матимемо натхненну Росію на нашому кордоні, і ціна повернення Путіна назад до Росії становитиме не три відсотки В В П, а чотири або п'ять відсотків, сказав Рютте тим, хто був присутній на зустрічі. Якщо брати в номінальному виразі, друзі, то три відсотки це не так багато на оборонку. Це приблизно шістсот мільярдів євро. Але якщо вони будуть витрачати навіть чотири, то це суттєво більше і це даватиме змогу Європі дійсно чинити серйозний спротив російській агресії, яка стоїть буквально ось-ось на порозі. Також автор колонки пише ще про один цікавий компонент – близькосхідний. Він наголошує на тому, що сьогодні залишається питання поки що відкритим, чи спробує Дональд Трамп, як він каже, великий договірник, який найкраще укладає угоди, ну Трамп сам про себе так говорить, спробувати нормалізувати угоду між Саудівською Аравією та Ізраїлем. Це справді дуже важливо. І чи залучить президента Китаю Сі Цзіньпіна до можливих переговорних процесів і в якій ролі? Поки що це питання залишається відкритим. Це, безумовно, потрібно зробити, оскільки зараз у Європі дуже широко розповсюджується теза про те, що якщо не заспокоїти Путіна, то війна Росії проти Європи вже буде за чотири роки, до чого послідовно готуються зараз у Європі. І головне питання сьогодні, як пише автор статті, заключається в тому, як Трамп працюватиме з Європою, щоб зупинити нинішній конфлікт в Україні і уникнути нового раунду. Тобто дискусія, друзі, в Європі триває, і вона триває на найвищих рівнях. І сьогодні, слава Богу, у Європи є розуміння того, що з Трампом треба працювати, та й Трамп, як ви бачите, демонструє певну лояльність до подій, які нині є в Україні, лояльність до України. Звісно, це ще не крапка у зовнішній політиці Трампа, і ми будемо спостерігати за тим, які рішення він буде ухвалювати, але вже очевидно те, через відсутність його заяв, що він схвально відноситься до рішення Байдена бити далекобійною зброю по території Росії. Але з висновками не поспішає. За цим слідкую, тому що тема Трампа дуже і дуже важлива для України. Нам необхідно розуміти, які конкретно кроки адміністрація новообраного президента США буде здійснювати для підтримки України. Про найостанніші події, що стосуються євроатлантичної співпраці, буду вам оперативно повідомляти. Відтак, залишайтесь на каналі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!